Всім привіт, котики та кіски, я MisterKotik. Сьогодні будемо грати у Roblox Eyes. Там треба збирати очі. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо play. Так, щось пишуть. Так, натискаємо далі. О, привіт! Привіт. Так, ну що там? Що там? Дайте я вийду, подивлюсь. Ви бачили, як темно? В мене тільки ліхтарик є. Так. Натискаємо. Друкувати. Так, принтер друкує. Так. Взяли. Чули? Все, вона поряд. Чуєте, як вона там кричить? Так, взяв. Так, дівчинка, ну чому ти не заходиш? Все, вона не... Ви бачили, вона не встигла зайти в кімнату. Капець. Це туалет.
О, оце, бачите, оці мішечки з монетами треба збирати. Так, що тут щось є? Так, немає нічого. Так, давайте. Так, все є. Це що, мішечок чи... Так, музика якась та кран. Це я знайшов такий листок. Навіщо він мені? О, ще мішечок. Є. Так, ну що, привіт. Око. Так. Мішечок підібрав. Так, ще одне око. Капець. Дуже моторошно та ходиш і треба тільки ліхтариком світити. Капець. Так, око. Є, зняв. Так, мішечок. Так, ще мішечок. Бачите ці Все рухається. Це мені здається, що вона десь поряд. Капець, дуже страшно мені. Так, я вже тут був. А чому ви око не зняли? Чи це тільки я його бачу? Чуєте, в мене щось впало в кімнаті. Мені ще цього не вистачало. Так, мішечок. Так, око. Мішечок. Так, а я зможу відчинити? Так. Є. О, це щур. Бачите? Він пікає. Так, якась мотузка на стелі висить. Ще один чур пікає, щур пікає. А що це було тільки що таке? Бачили таке run, типу, було написано? Так. А що це тільки я очі ці та мішечки бачу? Чи кожному свій мішечок та око? Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто грав чи грає у цю гру. Так, мені здається, там ми вже були. Так, ще мішечок. Так, все, я зачиняю, бо там нічого немає. Там вже порожня та кімната з там, де мішечки були у нас. Так, я вже тут був.
Все, комусь гаплик був тільки що, бачили? Так, я хочу поки що сюди зайти. Фу, мені дуже страшно. У мене вже повні штані. А де взяти ще мішечків? Я всі мішечки вже позбирав. Так. Що? Там мішечок був? Ага, бачите, я його не помітив, бо ліхтарик дуже погано світить. Чи акумулятор сів, чи батарейки. Так. Так, чувак, привіт. Так, ось тут нічого немає. Та давай, ти заходиш чи виходиш? Так, ми ось тут були. О, все, йому гаплик, бачите? Так, давайте подивимось обережно. О, ні, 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 ні. Капець, вона схопила мене, піймала, і я дуже перелякався. Будемо грати у наступній серії. Ну що, тоді натискайте на вподобайку, якщо вам було так страшно, як мені. Натискайте ще на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.